Правоохоронці викрили чергову спробу незаконного перетину кордону. До її організації причетні мешканці Києва та Чернівецької області, які підшукували військовозобов'язаних чоловіків з наміром перетнути державний рубіж.
Від природи Збройних сил України.
Фігуранти пропонували виїхати чоловікам за двома варіантами. Використовуючи фіктивні підприємства, реєстрували осіб як водіїв транспортних засобів, які належали учасникам схеми, або ж пропонували нелегальний перетин кордону поза межами контрольно-пропускних пунктів Чернівецької області. Вартість таких послуг коливалася від 4 до 6 тисяч доларів США. За даними слідства, після передачі грошових коштів фігуранти направляли ухилянтів до міста Кам'янець-Подільський на Хмельниччині для подальшого переправлення чоловіків призовного віку до Республіки Молдови пішки або на човнах.
25 жовтня поліцейські затримали 42-річну уродженку Чернівецької області під час спроби переправити через річку Дністер трьох ухилянтів. Їй повідомили про підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Вживаються заходи щодо притягнення до кримінальної відповідальності всіх причетних осіб.